Так, всім привіт. Дошили ми, значить, кузов трошки. Бортами тепер отак получилось. Якщо дивитися отам зверху по воздухозаборнику, отому за кабіною, то на 2 см нижче від нього. Ну це отак і без брезенту. Получилася тепер висота, коли оце стояв тут на асфальті всередині, рівно 3 метри получається. Висота донизу, получається метр 55, по-моєму, висота кузова, одна до верху і метр 45 від кузова до полу. І оце тепер отак получилось. 30 сантиметрів ми рівно додали. Чи 31, щось таке. І оце отак получилось. Ззаді доска. Тоже дві доски. Тут ось появилися такі ці. Отак получилось. Тепер, конечно, красиво, все хорошо. Но без брезента. Так, обійду на цю сторону, бо там сонце. Брезент, значить, он за трактором стоїть. Поки що його тут на машині не буде. Бо він був закріплений спереді, і спереді висіла така гуля зверху велика. Воно і отут, коли воно там буде зверху лежать, сантиметрів 30 добавиться. Тоді, що по гілках його буде зачіпати скрізь, що його, по-перше ж, взагалі нереально розстелить, розкласти, збоку там ніде йти по бокові, по борту. Розкладати теж погано. І плюс треба робити дуги. А коли зробляться дуги, то отак спереду назад його ж не розкладеш ніколи вже. Значить, поки що рішили їздити без брезенту, хоч воно в цьому году рік такий і дощовий, дощова осінь, жнива будуть у нас такі дощові, ну будемо пробувати їздити без брезенту, якщо що, накинем, зв'яжем, щоб хоча б вдруг що його бігом розмотати. Ну, брезент будемо робити, щоб це, і на задній борт будемо робити отуди підножку таку, площадочку. Отут на задньому бортові буде площадка робитися, драбинка, дуги будуть робитися і брезент буде, ну так як на великих машинах, на полуприцепах, скручуватися набік. На цю сторону він буде скручуватися, щоб в ту сторону, ну та так як і на тих більших буде робитися. Ну поки що будемо пробувати їздити так. Що дуже время немає його зараз робити. Зробити то можна було б, ну треба його і покрасити, і до ума все довести, щоб воно підсохло. А воно така погода, То дощ іде, то вроді на цілий день уже погода хороша. Оце сьогодні ось субота. На сьогодні хороша погода, були плани на сьогодні їхати молотить. Вчора пролив дощ. Вже все. Сьогодні висохне, можна було б завтра їхати молотить, так на завтра дощ стоїть. І оце така погода, ні туди, ні сюди. І зробити треба зробити повністю, і начать, і не доробити теж не хочеться. Коротше, поки що будемо їздити так, а тоді в кінці пізніше доробимо. Значить, тут закріпили в торець до цього козирка, приварили угольничок, і доска вставилась туди. Якраз, виходить, торець захований усе. І отут, помните, був такий оцей козирьок дуже кривий. Там ми вирізали он середину, рівняли. Скільки можна було, вирівняли. Вкинули теж сюди угольник. Ну, щас ось полізу, кузов покажу. Так, і драбинка оця не нравиться мені, тут вона погана. Так що треба переробляти отуди набік. Так, тут, значить, оцей козирьок ми вирівняли скільки можна, бо він був такий дуже кривий. Оце угольник уварений, і сюди до угольника доварена шинка, щоб і не круто було, і якийсь бортик наперед не висипалося. І ось цей кузов чуть-чуть нижчий від цього воздухозаборничка. Отак воно получилося. Добавлено 30 чи 31 сантиметр. Получилось все чітко, красиво, отак просто шинки поприварювані. Сюди, виходить, підножку добавили. Тут приварили одну підножечку і тут. Бо, ну, високе тепер ось в мене на уровні очей, то треба десь щось кудись полізти поправити, не вийде. Красив пульверизатором, доска соснова, вибирали четверть. Ну, упитала, в два слоя красив і все одно впитала, трохи воно таке получилось. Пізніше перекраситься. Задні доски Ваня Дзьоха посовітував, щоб витягувалися. Вони посередині скручуються, ну, дуже швидко витягуються. Така поки що брезентинка временна, бо хорошого нічого не могли знайти. І все. Отак ось получилось. Раніше сюди, коли було Не нарощене з кабанчиком влазило 9 тонн, зараз должно влазити десь 11. Ну, раніше ото хтось або вгадував, коли його нарощував, ну, переробляв із кар'єрного в зерновоз, або просто так люди вгадали, або розчитували, того що 6230 вес машини і 10 тонн грузоподйомність, то есть общий вес 16230 максимальний, щоб без перегрузу. А в нас, виходить, тара була 8300, це вже з нарощеним, без того, що ми нарощували. І ото, виходить, 8 тонн я туди прекрасно брав, і оце його вес без перегруза. А те, ото, що ми додали, тепер, виходить, все буде перегруз. Ну, люди возили по дорогах і щоб мінти не довбали, а ми будемо возити по полю. Із поля сюди додому, так що нам пройде й таке. Оце таке. Замінили вже, значить, деякі трубки. Оці воздушні на пластикові. Замінили ось цього алкоголіка. Отут розгрузку цю поміняли, перебрали ззаді отут оцей кран. Циліндрик, що закриває борт, бо воздух свистів. Зробили ось виход на прицеп. Усе повністю передивились, переробили під себе. Зробив я ось отакі сюди, так як на тракторах у нас пороблено, із проволоки позгинав. Ці, бо вони дуже м'які і видно ось, як 60 їдеш, його завертало і воно по колесу терлось. Ззаді ось причепив такі ці, бо дуже великі бризовики, чимось треба було їх трошки прикрити. Тут ось хорошо видно терло, то такі поробив, зараз прекрасно. Так, те ми поробили, то есть зараз воздух у нас за сутки із 7,5 остається десь 3 атмосфери, то есть, в принципі, більш-менш нормально. З воздухом розібралися. А то ж було, що за 3 часа сходив повністю. Так, і, значить, оце коли я трошки поїздив, рішив я злить отой тосол, що тут був залитий. Він був цвітом, як вода в калюжі, он. Хто зна що, і куски грязюки, що звідти, коротше, тільки не зливалося. Щас промив 3 рази в систему хорошо, щас залита вода, бо тут взад-вперед термостати не відкрились, не цей.
Не прогрівся ще повністю, саме не промило. З'їздимось до поля і назад. Один день помолотим, повозим і тоді вечором залью антифриз хороший, вже купив, наколотив концентрат, вже все готове, тільки те злить і залить. Поміняли там краніки, передивилися патрубки, все зробили чітко. І знімали, значить, робили рульовий циліндр. Оцей ось він у нас тік. Циліндр тік. І тік у нас оцей. А як його вам показати? Ну, оцей ось дозатор. Ну, рульовий тік. Оцей тік рульовий, там зверху сальничок не держав. Розбирали і те робили. Так що знімали колесо, вже навчилися їх ставити, виставляти, з цим проблем немає. Провірили передок, шкварня, тут повністю все нормально, тут все живе, здорове. Приїжджав чоловік, що робив на такій машині, на бензовозі, показав, де що попідказував, підрегулювали тормоза, все попровіряли. Коротше, ну, на даний момент оце зараз так машина виглядає. Сьогодні ось зробив такий подлокотничок сюди, кабіну, бо було отак виламане і погано. Так я зробив сьогодні отакий подлокотничок сюди. По кабіні поки що так, як все й було. На тій стороні он розібрав дверку, будемо варити, бо верх тіліпається, торохтить на ходу. Нема діла. Щас підваримо дверку хоч самі. І все. А поміняли фільтр воздушний, наділи мішок на фільтр і замінили масло. Масло залили обичне камазовське поки що. А там побачимо, може щось краще й зальємо. Ну поки що залите камазовське. Так що оце отаке. Доски, значить, заготовлені і на прицеп. Хотіли затягувати прицеп, нарощувати, але там борт відкривається ж зверху вниз. Так само, як і на машині оце задній, воно наростить дуже не виходить, прицеп високий, короткий, наростиш, воно буде неустойчиве. Коротше, більше геморою, чим толку від того прицепа, і ми вирішили його поки що не тягати. Все є, можна цей на крайняк колеса накачаємо і потягнемо, так передивились, вроді все нормально, але поки що прицеп не готували. Побачимо, якщо буде дуже нужен, то тоді вже на слідуючий год підготовимо і прицеп. В цьому году будемо обходитися самою машиною. Так, ну оце таке. Відео вже вийшло довге. Так що пишіть, коментуйте, що ви думаєте, як вам машина. І все, всім пока, приятного перегляду.